Пане Олександр, Лиман звільнили рівно рік тому. Розкажіть, будь ласка, ваші враження, коли ви дізналися про те, що ваше місто звільнено. Як ви дізналися і які у вас були емоції?
Ну, ми дізналися це ж зрозуміло від військових, ми чекали цього. Коли ми сюди приїхали перший раз разом з національною поліцією, то ми дійсно вражили, що тут було в період окупації. Ми побачили дуже багато зруйнованих будівель, дуже багато сміття, тому що за період окупації ніхто питанням там життєдіяльністю міста не займався.
Якщо, ну, ми бачимо так, що дійсно все місто розбите, може, було щось, що вас вразило особливо, коли ви побачили руйнування, ось, може, там чогось там найріднішого для вас?
Ну, особливо це ми, коли заїхали в центр міста і коли ми побачили здання гімназії, будівлю пенсійного фонду, управління освіти, фінансового управління, яке згоріло 100%, осталися одні стіни. Тому це дійсно ми вже тоді зрозуміли, що наскільки зруйноване місто і, ну, як це важливо для міста.
Що найбільш було зруйновано: житловий фонд чи інфраструктури?
Ну, воно однаково. Що житловий фонд, що інфраструктура, ворог не роздивлявся, що це інфраструктура чи житловий фонд, тому воно однаково все зруйноване.
Чи є вже суми збитків від обстрілів, від всього, що наробила тут Російська Федерація?
На даний час ми робимо обстеження. У нас працюють дві комісії: це єВідновлення, пошкоджено, зруйноване майно. Вони зараз, на даний час ми це не робимо, бо ми знаходимося в зоні активних бойових дій. Але ми розуміємо відсоток руйнувань, це майже більше 85% зруйновано, це як комунальні всі наші будівлі, так і житловий фонд. Але ми ще не прораховували, тому що у нас повної інформації ще немає.
Чи багато будинків, багатоповерхівок, так, житлових будинків, п'ятиповерхівок можна відновити?
Ну, я вам хочу сказати, у нас на території міста було 236 багатоповерхівок. З нашого обстеження, це ті, що ми побачили, це просто нашою комісією, 17 будівель багатоповерхівок – це 100% зруйновані, які повністю йдуть під демонтаж. Ну, відсотків 60-65 – це ті багатоповерхівки, які ще можна, так сказати, дати їм життя.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося вже щось відновити за оцей рік?
На даний час ми чим займаємося? Ми займаємося консервацію багатоповерхівок, тому що практично всі багатоповерхівки, всі дахи пошкоджені. Тому ми займаємось завдяки благодійним фондам, завдяки обласної військовій адміністрації. Ми тимчасовими будівельними матеріалами накриваємо дахи, закриваємо вікна, місця загального користування – це вікна, які знаходяться там по лестничним маршам, по багатоповерхівкам.
А оці, що ви сказали, адмінбудівлі, пенсійний фонд, то що, чи плануєте їх відновлювати, чи теж зараз консервуєте?
Ну, ви ж розумієте, що плануємо все місто відновлювати. Це були такі, так сказати, служби, які повинні бути в місцях. Тому в планах, звісно ж, є все відновлювати, відбудовувати.
Над чим ось зараз працюєте найбільше, на що зараз кинули сили?
На зараз кинули сили, ну, це відновлення газу і електропостачання, тому що ми заходимо взимку, і у людей повинна бути і електрика, повинна бути і газопостачання для того, щоб запускати свої котли, щоб люди змогли опалюватися. Плюс займаємося усилено, так сказати, підсилили свої і ЖЕК бригаду, і хто у нас займається питанням по консервації, хочемо закрити максимум всіх багатоповерхівок криші, тому що 2-3 зими ці багатоповерхівки вони просто не переживуть. Вони напитують вологою, тоді морози, воно рве здання, а нам треба це зберегти. Плюс почали, слава Богу, <clears throat> ремонтувати наші дороги основні, де проходять, де там швидкі їздять, карети швидкої допомоги, де <clears throat> пожежні автомобілі. Тому зараз готуємось до зими.
Електропостачання, а його ж відновили ще рік тому. Зараз ще якийсь відсоток міста залишився без електрики?
Місто 100% з електрикою, Рубцівський старостинський округ 100%. Ми подали на Коровій Яр, ми подали на Олександрівку, ми подали електрику на Кримки, Яцьківки. Але такі населені пункти, як Терни, Колодязі, Іванівка, Торське, там, де знаходиться лінія зіткнення, поки ми туди ще не подали, тому що немає можливості, небезпечно туди виїжджати і відновлювати електрикам, виконувати свої роботи.
Стосовно газопостачання, чи є хоч приблизно якась дата, коли його можуть відновити?
Ну, до Нового року, я так розумію, з обіцянок наших газопостачальників, 100% у нас газ буде. Це у нас осталось на сьогодні <clears throat> Лиман практично відновлений. Це приватний сектор, багатоповерхівки В планах в цьому році нема подавати газ, тому що нема можливості туди <clears throat> добратися до квартир, людей багато евакуйовано, плюс багато пошкоджено. У приватному секторі газ буде 100%. Плануємо, плюс зараз до нового року <clears throat> ми відновимо <clears throat> селище Дробишева і Ярова. Туди теж газ подамо.
Скільки зараз людей в Лимані і чи повертаються вони вже рік після звільнення пройшов?
Ну, на даний час у місті знаходиться ну, десь 5,5 тисяч населення. Відсоток повернення у нас невеликий, тому що він компенсується <clears throat> із-за того, що у нас була примусова евакуація дітей. Це Зарічне, Ямпіль, Торське. Плюс евакуювалося населення з дітьми з Тернів, тому воно, так сказати, компенсувалось. Ті, хто виїхали, сім'ї з дітьми, а другі повернулись. Ну, відсоток повернення на даний час невеликий.
А нагадайте, скільки було до повномасштабної війни в Лимані людей?
До повномасштабної війни населення було у громаді 43 тисячі плюс 8,5 тисяч – це переселенці, які приїхали до нас Дебальцево, Єнакієво, Донецьк, Горлівка. Вони у нас проживали.
Це саме громада, а в Лимані?
У Лимані було 22 тисячі населення.
Розкажіть, будь ласка, чи працює у вас зараз програма єВідновлення по області? Вже почали видавати людям гроші за зруйноване або пошкоджене житло? Чи можуть подаватися жителі Лимана на цю програму?
На даний час програма єВідновлення на території Лиманської громади не працює, тому що ми знаходимося в зоні активних бойових дій.
Як зараз йде підготовка до зими, як будуть зимувати жителі приватного сектору та як будуть жителі багатоповерхівок зимувати?
Ну, у прошлому році ми, коли була тимчасово окупована громада, ви ж розумієте, які були руйнування, в прошлому році ми роздали буржуйок більш 2000 і давали дрова. Плюс Червоний Хрест і благодійні фонди нам давали брикети. В цьому році ми також плануємо, <clears throat> зараз підписуємо меморандуми на постачання брикетів з благодійними фондами. І зараз зібрали 4300 заявок на потребу дровах. Зараз будемо виділяти, вже запланували кошти, і будемо виділяти, будемо заключати угоди і будемо забезпечувати людей дровами. Лиманський лісгосп планує нам допомогти в цьому питанні. Сподіваємося з ними на співпрацю. Вони нас в прошлому році дуже виручили добре, і в цьому році також плануємо.
Це скільки грошей ви будете виділяти та скільки от людям на одну родину ви плануєте?
Ну, плануємо із розрахунку 6120 гривень на одну сім'ю.
А це скільки кубометрів?
Ну, десь в пределах 3 кубометрів.
Це їм вистачить на зиму? Чи
Ну, ми розуміємо, що 3 тисячі, якщо будівля в належному стані, ну, плануємо, щоб вистачило. Плюс будемо, що не вистачить, будемо компенсувати брикетами, тому що
від благодійників?
кошти, да, від благодійників, і ми просто ограничені коштами, у нас бюджет, на жаль, не виконується, тому що у нас основні, так сказати, податкоплательщики, які була залізниця, сільське господарство, на сьогоднішній день в обмалі у нас. Тому питання сьогодні в бюджеті. Але ми плануємо з розрахунку по 3 куба дров плануємо давати.
А багатоповерхівки як будуть зимувати?
Теж у них стоять буржуйки і будуть опалюватися. Ми плануємо максимально, які до нас будуть заходити благодійні фонди з брикетами, щоб ми плануємо давати їх там, де знаходяться багатоповерхівки, тому що вони більш компактніші по об'єму брикети. А там, де приватний сектор, там плануємо роздавати. У нас буде декілька точок, і населення буде приїжджати і по відомості получати дрова.
А ось, до речі, після консервації оцих всіх будинків відновлювати ви їх вже будете після того, як запрацює програма «єВідновлення»?
Як тільки відійде від нас лінія фронту, це коли буде це безпечніше працювати, тому що ви ж розумієте, сьогодні і бригади також не всі охоче їдуть до нас в Лиман займатися відновленням або консервацією, тому що небезпечно в місті, дуже важко сьогодні знайти такі бригади. Ну, як лінія фронту відійде, так і запустяться наші програми, єВідновлення і по зруйнованому, знищеному житлу.
До речі, скільки зараз кілометрів від самого Лимана?
Ну, на даний час чуть більше 20 кілометрів.
Стосовно обстрілів, чи знизилася інтенсивність, чи навпаки вони ще більше зараз активізувалися і б'ють? Ну, по громаді точно активізувалися, так ми знаємо, а по місту?
Ну, на даний час по громаді активізувалося це по прифронтовим нашим населеним пунктам, ну і по місту також бувають прильоти.
То Торське, так?
Торське, Зарічне, Терни, Ямпіль, Закітне, ці населені пункти знаходяться під постійними обстрілами.
Чи за цей рік працювали, чи може зараз плануєте запустити програми, ну, якісь програми психологічного відновлення людей, які пережили окупацію? Може, благодійники до вас заходили з такими програмами?
У нас на сьогоднішній день працюють при нашій первинній, центру первинної допомоги. Сьогодні працюють психологи, тому ми вже працюємо. Програма у нас ця є.
Працюємо і з дорослими, і з дітьми.
Що ви порадите людям? Їм час повертатися додому чи не час повертатися додому?
Ну, тим людям, які знаходяться в небезпечних умовах і в умовах нормальних, де є опалення, де є всі умови, ну, я не раджу ще на даний час повертатися. Тому що тепломережа в нас в цьому році працювати не буде. З приводу того, що дуже багато руйнувань, плюс у нас нагрузка на котельні, ми зробили для себе аналіз. У нас на сьогоднішній день на котельні нагрузка від 9 до 15%. Тому і плюс руйнування, що вікна ще, так сказати, не закриті і тепло подавати нікуди. Тому, ну, поки ще треба почекати.
Стосовно укриттів хотіла запитати, що це будуть за укриття, скільки їх буде, чим вони будуть обладнані і де будуть встановлені?
Значить, у нас є план, де ми їх будемо встановлювати. У нас буде, це перший шаг, який ми будемо встановлювати, це 14 укриттів. Ми їх будемо встановлювати в місцях скупчення, це там, де знаходиться Укрпочта, де знаходиться відділення Ощадбанку, де знаходяться стихійні ринки наші і такі, де скупчення, там ми будемо їх встановлювати. Тому що в разі прильотів, які, щоб людям було куди подітися.
А чим вони будуть, з чого вони будуть?
Це бетонні залізні укриття, які стоять по другим містам.
Ну, це є великі, є маленькі у вас, які будуть.
Це укриття буде до 20 чоловік буде в нього поміщатися. 20-27 чоловік може в нього поміщатися. В кожне, так.
Кожне, так? Ну, ви ж самі сказали, що бюджет, скажімо так, невеликий, грошей не вистачає, 700 тисяч в громаді, у якій навіть прилітає до повітряної тривоги.
Угу.
Наскільки це доцільно їх встановлювати?
Ну, а як доцільно? Ви ж бачили, яка ситуація у нас була 8 липня. Тому, звісно, доцільно. Людям кудись треба ховатися як. Все одно ринки як працювали, так вони і будуть працювати. Потреба в цьому є. Ощадбанк як працював, він буде працювати, тому що потреба є, людям треба і кошти, і всі. Плюс управління соцзахисту населення, люди звертаються з всякими питаннями. Тому ми повинні обезопасити наших людей.
Що ви плануєте вже відновити, наприклад, за рік у Лимані?
Ну, за рік. За рік, я вам хочу сказати, по-перше, я ще хочу раз повторитися, то, що скільки в нас було дуже багато сміття, як і будівельне сміття, і битове сміття, ми рік ніяк не можемо все, так сказати, вичистити це сміття. Плюс зруйновані і пошкоджені це наші комунальні заклади, це лікарня. Тому що людям, як би то, я розумію, і потреба, і первинна допомога повинна працювати, і швидка допомога повинна працювати, і лікарня повинна працювати.
Ну, плануємо, звісно, плануємо відновляти, плануємо ремонтувати, як запускати далі, тому що потреби в цьому всіх є.
Лікуватися куди люди їздять?
До нас. У нас працює центральна районна лікарня.
А тут в Лимані вже запрацювала, да?
Так, вона запрацювала, звісно. Ми виділили здання, да, вона працює, там і хірургічне відділення працює, терапевтичне, і лабораторія працює, і працює флюорограма працює, флюорограф, і офтальмолог працює. Дякуємо, стоматолог повернувся, працює. Тому потихеньку відновлюємося.
І найнагальніше ваше питання, от плани на майбутнє, я розумію, що їх багато і що роботи, а ось все ж таки найнагальніше, що ось ви зараз хочете, ось найближчі плани на майбутнє.
Я вам хочу сказати, воно все найнагальніше. От як можна сказати в зруйнованому місті, яке воно найнагальніше? Воно все найнагальніше. Ну, для нас саме важливе – це пережити, звісно, зиму. Це завести дрова, роздати людям дрова, брикети, у кого не вистачає, завести буржуйки. Також будемо звертатися до благодійних фондів, тому що зараз пішли заявки, ті, хто повернулися, ще додатково там нам потрібно декілька об'єм буржуйок. Ну, найзагальніше питання – це в нас зима, це відновлення електропостачання, це відновлення газопостачання, це саме наше загальне питання.